Максим для тих всіх, кому цікаво, перший україномовний канал, присвячений металообробці. Сьогодні я вам покажу роботу таку чуть-чуть з нюансом, <clears throat> але знову ж таки просту. Отже, дивіться, що є в мене один друг, і в нього є токарний по дереву. Значить, <clears throat> шпіндель токарного станка, кінець шпінделя токарного станка виглядає таким чином. Значить, діаметр 62, потім йде 17, діаметром 48 посадочний, так? Канавка <clears throat> шириною 6 мм, і тут йде різьба 45 крок 3. На цей кінець шпінделя <clears throat> в оригіналі в станку накручена, от він мені прислав, накручена отака от планшайба. Бачите, тобто там є у нас є різьба, от, є різьба і накручена планшайба. Оцей діаметр посадочний, так, він центрується і по торцу, і по діаметру, і різьба затягується. От. І чоловік хоче поставити на даний станок патрончик, який він купив десь за кордоном, напевно, що отакий от класний патрончик. Зараз я закрию коробочку, вам покажу. Досить гарний, акуратний патрончик. Отакий патрончик, чотирьохкулачковий патрончик. От, так, що тут пише? Нова Титан. Патрончик цікавий тим, що патрончик чотирьохкулачковий, але патрончик самоцентруючийся. Так? Тобто, коли ми крутимо наш ключик, всі чотири кулачка синхронно рухаються. От. <clears throat> І справа в тому, що в даному патрончику, патрончик є американський, і в нього нарізана, в ньому є всередині різьба не така, як на планшайбі. Тобто нам потрібно зробити, що називається, перехідник від холодильника до м'ясорубки. Треба зробити перехідник, щоб накрутити на шпіндель перехідник і потім накрутити його на перехідник, накрутити наш патрончик. В патрончику різьба дюймова. З мене є записано яка, ну, якщо щось, то ми поміряємо, то не проблема. Але дивіться, в чому суть. Що тут діаметр великий, тут діаметр малий. Тобто, як буде виглядати наш перехідник? Наш перехідник буде виглядати отаким чином. Буде виглядати таким чином.
<clears throat> Значить, осьова лінія. Так, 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 так. Тут посадочний. Потім піде внутрішня різьба. Так. Тобто цей посадочний сяде сюди. Різьба накрутиться сюди. А потім все то саме треба повторити для малого патрона. Тобто малий посадочний і мала, ну, канавка, так. Канавка і мала різьба. Мала різьба. То все треба так обійти, тому що той діаметр у нас сюди не пройде. Справа в тому, що соосність цього діаметра і соосність цього діаметра, паралельність цього торця, паралельність того торця, ну і умовна соосність різьби має бути, вони мають бути строго соосні. Інакше буде биття, інакше буде патрон бити, скакати і так далі. Зараз я це все діло розмалюю, розміра прикину, що воно як. Тут можна, в принципі, зробити наскрізний отвір. І будемо точити. Так, от виходить у нас таке от, ну, ескіз, то ніяке не креслення, так. Загальна довжина у нас виходить 85 мм, діаметр 65. Кусок 40Х, я вже обдер, повторюю грубо, обдер оцю частину. Ми її будемо робити чистову потім, коли воно буде на оправці у нас стояти. Плюсів сюди міліметр. Тепер що? Сверлимо отвір наскрізний. Поїхав. Сверлим з другого боку. Так, отам от на дні я нарізав канавочним різцем канавку для виходу різця. Вона ж там от на глибині 42 мм. Цей діаметр під різьбу, він у нас вже розточений в розмір. Будемо зараз різати різьбу різцем. Оцей діаметр ще ні. Цей діаметр я ще лишив пів міліметра на чистову. Значить, що ми робимо зараз? Ми зараз різьбовим різцем ріжемо різьбу в упор туди 45 крок 3. Так, нарізаємо різьбу.
Після того, як ми нарізали різьбу, ми робимо на цьому діаметру чистовий розмір і підбираємо торець. Що ми получаємо в результаті? Ми получаємо в результаті оця різьба, посадочний діаметр і торець зроблені за одну установку. Потім ми нашу деталь знімаємо, точимо оправку, повністю оправку, яка буде нагадувати нам шпіндель нашого токарного станка. Накручуємо цією різьбою, цим діаметром на неї і робимо чистову вже он там. Інакше тут не зробиш. Інакше не зробиш. Щоб витримати суосності, щоб все було окей, інакше не зробиш. Ну що ж, зараз різьбовий різець гарно заправлю під шаблончик і наріжемо різьбу 45, крок 3. Так, отакий от різець з мехкріпленням пластини. Трикутний. Заправив я гарно його під шаблончик. Шаблончик для заточки різців. Отакий от у мене. У мене їх кілька штук є різних. Оце один з них. Бачите, тут є на всі трапеції. 2, 4, 6, 8, 10, 12. <clears throat> З цього боку у нас для сверла 120 градусів, тут 90, тут 60, тут малий 60, 55 під трубну різьбу. І тут у нас що? 30 градусів під упорну. От, велику і малу. Ось такий шаблончик. Значить, <clears throat> ну що ж, давайте ріжемо. Туди трошки емульсії. Треба різати, що називається, всліпу. Всліпу. Так. Всліпу. Оборотики 250. Так. І що? Давайте там пів міліметра. Гайку зажимаємо, ріжемо з розжимом. Так. Щоб у нас нічого тут зараз не вклинило. Отак от. Тут чуть-чуть. Поїхали. Є. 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 І отак от по чуть-чуть ріжемо. Так, останні проходи різьби. З маслом. З маслом.
Так. Проточив на чисто посадку всередині. Пасочка. І тепер підберемо торець. В принципі, можемо підібрати оцим різцем. На чисто. Є. І зразу зверху знімаємо. Так, тепер що? Ми знімаємо нашу деталь. Нашу заготовочку. <clears throat> Що ми отримали? Ми отримали деталь з внутрішньою різьбою. Тепер точимо оправку, щоб накрутити її на деталь, щоб строго соосно її зробити. Так, проточив оцей діаметр під різьбу. Той ще ні, той підберемо в самому кінці, коли буде чисто. Ріжемо різьбу різцем. Так. Крок 3 мм. Оборотики 250. Так, <clears throat> коснулися різцем. Обновили лінк. Так, даємо пів міліметра. Поїхали. Раз. Ще пів міліметра. Два. Ще пів міліметра. Три. Ще пів міліметра. Чотири. Ще пів міліметра.
5, ще 6. Фінальні проходи. Так, попробуємо, чи накручується наша деталюха. Накручується, добре. Тепер треба зробити чистове отут на тій шийці. Накрутили деталь і протачуємо зверху. На чисто. Тут має бути розмір 31,7. Десяточка. Так, і ріжемо різьбу тепер вже дюймову. 8 ниток на дюйм, дюйм 1/4. Ріжемо вже з реверсом, тому що дюймова різьба не вийде з розмиканням гайки різатися. Так, по чуть-чуть. Так, нарізали. Ну що ж, пробуємо. Ну, я знаю. Ось така от штука. А ну-ка зараз <clears throat> дамо оборотики. Подивимося. А ну більше. Я знаю, файно є. Так, що лишилося зробити? Лишилося отут зняти фасочку.
Є. Так, відкручуємо наш перехідник від холодильника до м'ясорубки. Його десь, певно, добряче зажало, тому я візьму тряпочку і підмотаю, мало ли що. Є. Ну що ж, получився у нас отакий от перехідничок. От. Ну, вийшло чисто, гарно, я знаю. В принципі, так як завжди. О. І він його накрутить на <clears throat> шпіндель свого токарного по дереву і буде працювати. Така от робота, трошки вже чуть посложніше, тому що вимагає трохи знань в плані нарізки різьб. Тут і метрична різьба, і дюймова різьба, і суосність між різьбами і поясками. Ну, робота на оправці, знову ж таки. От. Ну, але не святі горшки ліплять. Отака робота. Мінус тільки то, що зростає консольний виліт від краю шпінделя. Тільки мінус. Але тут інакше не зробиш, тому що діаметри не дозволяють. Все, дякую за увагу. Удачі!